Вітаю! Сьогодні буду готувати дуже смачні кекси на сметані. Всі інгредієнти будуть в описі під даним відео. До миски я вбила чотири яйця, до них додаю цукор, чайну ложку ванільного цукру і збиваю до пишноти. Міксером буду збивати. Тепер сюди ж додаю розтоплене вершкове масло, сметану. Сметану можна замінити і на кисле молоко або ж кефір. Додаю борошно і розпушувач. І все тепер збиваю міксером. Ось такий вигляд має тісто, воно доволі густе. Тепер мені знадобляться формочки для кексів. У мене ось такі силіконові, вони вже старенькі, але нічого. Виклала їх на деко і тепер заповнюю формочки наполовину тістом. Також можна до тіста додати родзинки, сухофрукти, ягоди, хто що полюбляє. Я ось так приблизно чайну ложку ложу тіста, розрівнюю тісто по дну. У мене буде ось така начинка, це нутелла. Половину буду робити з начинкою, половину без. І тепер де з начинкою, і також без начинки, буду викладати зверху тісто. І тепер ставлю майбутню смакоту в розігріту вімкнену духовку на сто вісімдесят градусів приблизно на двадцять п'ять хвилин. Ось погляньте, спеклися мої кексики, вже вони встигли трішки охолонути. Також знайшла ще інші формочки, сердечки і зірочки. Ну що ж, можна діставати із форми, де з начинкою видно відразу. Ще вони тепленькі. Ось ці з начинкою. Угу. Які запашні. І зараз дістану без начинки. Погляньте, які пористі, м'якенькі. Рекомендую спробувати приготувати. Смачного!